Напередодні Різдва святкова атмосфера завітала до української школи «Престиж» у Римі. Тут навчаються діти українських родин, які через війну опинилися далеко від дому, але не втратили зв'язок зі своєю культурою і традиціями.
Ми тільки, можливо, навіть чуємо оце слово «Різдво», кожного зразу на думці щось таке приємне.
Цього дня школа перетворилася на українську оселю напередодні святвечора. Учні разом із вчителями підготували театралізоване дійство про 12 різдвяних страв – кутю, узвар, вареники і про сенси, які вони несуть.
Сьогодні ми провели просто неймовірне свято. Я щиро дякую всім учасникам, всім гостям, всім організаторам, особливо батькам. Батьки вже зробили кутю, напекли безліч пампухів, ми змогли почастувати навіть і гостей. Ми ліпили вареники, ми колядували. Всі змогли, я сподіваюся, відчути себе наче вдома.
Для багатьох цих дітей це Різдво далеко від рідного дому. Але саме через такі свята вони відчувають – українська традиція жива, де б не були українці.
Тільки спільними зусиллями батьків, учнів та вчителів, за підтримки, звичайно, всіх друзів та інституцій, ми зможемо продовжувати давати можливість дітям зберегти свою українську ідентичність, навчитись українській мові.
На сцені покоління, яке швидко подорослішало. Їхнє Різдво без гучних декорацій, але з живими емоціями. Саме в цих виступах відповідь, навіщо такі свята потрібні дітям, які виросли у час війни.
Ми сьогодні завітали привітати діток з святом Святого Миколая, звичайно, з різдвяними святами. Привезли ми сьогодні подаруночки для дітей від нашого українського ресторану «Таверни Шинок».
А далі те, на що чекали найменші – Святий Миколай, подарунки і щира дитяча радість, заради якої створюється це різдвяне диво. Святвечір у школі «Престиж» – це Україна, яка не зникає, а росте, попри війну і кордони.